Всім привіт! Сьогодні розповім за самий екстремальний та незвичайний чайний продукт, який мені доводилося куштувати. Мене постійно тягне на якісь незвичайні експерименти, і це зовсім не чай. Напевно, він колись був чаєм до того, як його з'їли личинки молі і не викакали його. Давайте розглянемо поблизу. Такий чай ви можете зустріти літом на підвіконні, там де мухи насрали. Але не поспішайте зігрібати з підвіконня і заварювати його. Цей чайний продукт, що в мене, дійсно має відношення до чаю і до Китаю. Як бачите, в мене тут відбірні гранули, але іноді такий чай зустрічається з залишками чайного листа. Такий чай китайці роблять зі спеціальних личинок молі, яким контрольовано згодовують чайний лист і інші домішки, які в кожному підприємстві можуть відрізнятися, а також можуть відрізнятися і види комах. Такий чай в Китаї існує багато століть, тому рецептура і технологія виготовлення має різноманітні підходи та свої традиції. Подібний чай а, візуально і по смаку може відрізнятися. Зазвичай його називають чай з екскрементів комах, а китайська назва чонши-ча, що в принципі в перекладі має те ж саме значення. Що стосовно безпеки вживання чаю з екскрементів комах. В Китаї тема чая є національно важливою, тому звісно, що були проведені дослідження і експертизи, які не виявили наявність речовин та бактерій, які шкодять організму. А навпаки, чай сприяє покращенню мікросередовища кишківника. Згоден, чай доволі специфічний і морально далеко не для всіх. Але тим самим дуже цікавий як продукт, який має своїх прихильників по всьому світі. Такі ексклюзиви в Україні я бачив тільки в одному магазині, і це магазин LAO MARS. Саме там я придбав цей чай. Посилання буде в описі під відео. І чай з екскрементів комах можна заварювати як вам зручно. Бажано кипятком, можна настоювати або, наприклад, пити проливом, і, як на мене, саме доречне це варити його.
Аромат має дуже незвичайний. Основою аромату є літній дощ, коли дощ тільки починається і є аромат прибитого пилу або мокрого віника. Також присутні невеликі нюанси, ледве помітні, але відчувається присутність комах. Складно пояснити цей аромат. Але головне, що він не відштовхує. Взагалом аромат вітряний. Я не можу його ідентифікувати округлим, а, та й не плоский одночасно. Аромат небагатий і не яркий, але цікавий і глибокий. Ще помічаю а, в ароматі ноти фарби гуаш. В мене вже чайник на плиті, і в середньому розрахунок пропорції чаю до води буде одна чайна ложка на двісті п'ятдесят — триста мілілітрів води. Буду варити самим примітивним способом, доведу до кипіння, прокип'ячу хвилинку і настоювати буду десять хвилин. Нагадаю, що це не чайний лист і всі магічні прийоми лоюя, переливання води нічого не змінять. В мене літровий чайничок, тому на літровий чайничок я беру чотири чайні ложечки нашого чаю з екскрементів комах, розкручую торнадо і засипаємо чай. Як бачите, текстура чая ідеально підходить для заварювання, а саме ото методом варки. Тому додамо трішки газу, прокипить хвилиночку. Як бачите, колір, колір міняється поступово, не відразу. Я думаю, варити досить. Накриємо кришечкою і будемо настоювати десять хвилин.
Аромат самого настою нагадує трав'яний чай, а саме грудний збір, який від застуди. Доволі приємний солодкий аромат. Колір доволі темно-коньячний, але якщо придивитися на світло, то можна розгледіти зелені відтінки. Як і в ароматі, так і в смаку відчуваються лікувальні трави. Але звісно, що смак має інший характер, дуже лагідний і збалансований, дуже легкий, неначе п'єш повітря з ароматом лікувальних трав, та є деякий такий пильний присмак, який доповнює смак і робить його складнішим. Підведемо підсумки. Дуже приємний і ніжний смак, в якому кожен знайде якісь свої ноти. Якщо чесно, я не очікував такого а, витонченого смаку. Цікавий експеримент, який мене здивував. А, до речі, у чая доволі а, присутній такий а, незвичайний стан, який зацінить а, кожен чайман. Мені чай дуже сподобався, дійсно щось незвичайне та захоплююче. Посилання на чай залишу в описі під відео. Обов'язково ставте вподобайки і до наступного відео. Бувайте!